Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогоднішня атака дронів на українську столицю продемонструвала, що окупант продовжує вже зрозуміло з останніх тижнів тактику. Постійні атаки на цивільні об'єкти, залякування цивільного населення, намагання виявити системи протиповітряної оборони для подальших вже ракетних ударів. І якраз сьогоднішній удар дронами продемонстрував готовність Російської Федерації дотримуватися саме такої тактики. Росіяни вже навіть не намагаються приховати, що знищують саме цивільні об'єкти. Нагадаю, що у перші місяці війни Російська Федерація наполягала на тому, що вона не воює із цивільним населенням, що всі атаки російської авіації, що всі ракетні обстріли пов'язані із намаганням знищити саме військові об'єкти українських збройних сил, немов би для того, щоб українська армія не могла боротися із російськими загарбниками і, згідно із абеткою брехливої російської пропаганди, не могла тероризувати Донбас. Зараз ситуація абсолютно протилежна. Зараз ми можемо говорити про те, що в Москві ніхто навіть не намагається зробити вигляд, що Путіна та його генералів не цікавлять українські цивільні об'єкти. Та ба більше, ми можемо впевнено констатувати, що із появою нового офіційного командуючого російським угрупованням на території України тактика знищення цивільних об'єктів, тактика застрашення цивільного населення стала головною у діях російської армії. Адже генерал Сергій Суровикін якраз і відомий тим ще по сирійських часах, що бомбардував житлові квартали, що російське угрупування під його командуванням знищило не військові об'єкти, а мирних мешканців Сирії. Навіть кар'єра Суровикіна, коли він ще не був генералом, а був капітаном, почалася саме з того, що його військовослужбовці вбивали мирних учасників протесту на вулицях Москви. І якщо почитати інтерв'ю Суровикіна, яке він давав після цього злочину у 1991 ще далекому році, можна побачити, що майбутній генерал був впевнений у правильності таких дій своїх військовослужбовців, що він вже тоді розділяв населення і військових. І причому населення, російське населення, населення власної столиці було для нього ворожим. А військових він сприймав як певну касту, яка може робити все, що завгодно для свого самозахисту, якщо військові виконують наказ. Навіть якщо це злочинний наказ, навіть якщо це наказ, який суперечить нормальній поведінки самих Збройних сил. Ну, якщо людина абсолютно впевнена, що вона може знищувати самих росіян, давайте уявимо, які у голові генерала Суровикіна уявлення про сирійців чи українців. Ось такі є. І він може щиро вважати, що дорога до успіху якраз уполягає у застрашенні і знищенні саме цивільного населення. Тим більш в ситуації, коли російські військові під його командуванням не можуть ефективно опиратися наступальним діям української армії, змушені залишати події. Кому можна помститися в ситуації, коли ти не можеш оперативно реагувати на фронті? Що має прочитати Володимир Путін у доповіді свого командуючого так, щоб не відправити його у відставку, а навпаки нагородити якимсь черговим кривавим російським орденом? Звичайне повідомлення про те, що здійснено атаку на Київ, що зроблено все можливе для того, щоб українська столиця перелякалася впевнених дій російського військового командування. Що російські генерали ще раз показують українцям, що вони не мають опиратися мудрим рішенням Володимира Путіна та його камарілії, а мають капітулювати. Ось для чого всі ці дії російських збройних сил у мирних українських містах. Адже ми розуміємо, що ті об'єкти, по яких намагалися влучити Росіяни аж ніяк нічим не загрожували російській армії, аж ніяк не були ніяк пов'язані із військовими діями, а були пов'язані саме із цим намаганням ударити по цивільним об'єктам в Україні. Отже, все стає, так би мовити, на свої місця. Іранські дрони потрібні російським збройним силам саме для того, щоб продовжувати знищувати українську цивільну інфраструктуру. Це перше таке важливе завдання для цієї технології. І друге – застрашувати українське цивільне населення і створювати в українських містах атмосферу паніки і безнадії. Хоча ми прекрасно розуміємо, що реакція українських громадян на ці піратські дії Путіних і Суровикіних буде протилежною. Однак вони цього не усвідомлюють. І, мені здається, ніколи не усвідомлять, бо вони самі боягузи. Бо для Путіна найбільш важливе враження усього його нікчемного життя – це те, як за ним погнався пацюк, а він від нього тікав по всьому своєму цьому мерзенному пітерському під'їзду. Друге, що є вже військовою задачею, це виявлення систем протиповітряної оборони. Також набагато більш серйозна задача, напевно, ніж просто знищення цивільної інфраструктури та застрашення населення. Добитися, щоб українці знищували іранські дрони за допомогою системи протиповітряної оборони, усвідомити точно, де ця протиповітряна оборона знаходиться, щоб потім знищити її в результаті вже ракетного удару. Щоб українські міста виявилися обеззброєними проти атак російських ракет, ну і нових дронів, очевидно, також. Адже Російська Федерація не дарма підписує з Іраном угоду про постачання нових партій дронів і нових ракет, тому що свої вже не вистачає, очевидно. Ну і тоді наступні атаки вже російських ракет мають знищувати об'єкти критичної інфраструктури, теплоелектроцентралі, залізниці. Перед зимою зробити життя в Україні нестерпним і неможливим. Очевидно, що це також задача, яку президент Російської Федерації поставив перед генералом Суровикіним, сподіваючись на капітуляцію і України, і західних наших союзників перед оцією тактикою Росії.
І це, до речі, третя задача оцих всіх атак. Добитися капітуляції ворога, тому що російським збройним силам не вдається стримати наступ наших з вами захисників. І якщо будуть звільняти одну захоплену територію за іншою, це буде означати, що звільняють території, які Володимир Путін вже спробував приєднати до Російської Федерації. Адже згадаємо, що згідно із облудними рішеннями російського керівництва, тепер Росія – це Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька області. І що буде Путін говорити своїм співвітчизникам, якщо ці території будуть звільнені українськими військами від російських окупантів? Звичайно, він не хоче цього допустити. І, звичайно, саме для цього всі ці дії, щоб застрашити населення і знищити критичну інфраструктуру. Покроково. І оскільки ми знаємо сутність цих намірів злочинців у Кремлі, можна сказати, що ми озброєні проти їхніх подальших кроків. А люди, які бачать над собою оці дрони камікадзе, вже навчаються знищувати їх буквально з рушниць. І це ще раз доводить, що своєю примітивною тактикою застрашування російський диктатор не зможе перемогти український народ. Скільки б дронів йому не поставили інші військові злочинці, іранські аятоли. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам продовжувати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!